Всіх вітаю 17 квітня. Закупка така собі величка, невеличка перед святом. Так, получила аванс. Це я потратила на продукти. Получається, десь 4 тисячі. І да, чуть більше 4. І мені ще осталось 1600. Коротше, буду замовляти зараз берці. Кому цікаво, пройдіть в дописи. Подивіться, я зробила репост, пост. Ситуація така, що мій бивший квартирант, мій друг теперішній вже, мобілізували його. Йому тільки 25 років виповнилось. Був на учобці, він був під Миколаєвом. Так там і залишився в Херсонському напрямку, попав не в дуже таку сферу, це піхота, це розвідка. Те, що видають, від куль не спасає. І те, що видають, і обувь йому не та. Тому, як можу, серед друзів, на роботі і вас долучаю, допомогти хлопцю зібрати суму на обмундирування, тому що от тільки відправляю якусь їжу і хочу купити йому берці. От. Поки я одна не справляюся. Батько у нього воює, брат погиб, а потім мама двірник. Ну, тобто хлопець остався сам на сам з такою бідою. Сам він з Вінниці, з області. От, тому, якщо вам не складно, допоможіть і купимо йому бронік, щоб хлопець вернувся живий, здоровий з цієї нещадної війни. Так що, кому цікаво, в дописах все є. Так, і тут у нас сьогодні сонечко, вже плюс 30. Сходила я в сільпо, купила деякі смаколики. Подарунок собі подарунок купила ось такий Палмолів. Зараз по знижці 99 гривень, сандал і лаванда. Дуже приємний, ненапряжний аромат. Придивіться до нього, 99 гривень. Нічого не буду печь, настроєння не святкове. То взяла ось таку маленьку пасочку. 34 гривні. Та так, знаєте, щоб було.
Оселедець по знижці, ціна тижня 69 гривень. Зроблю, напевно, оселедець під шубою. Семечки 40 чимось. Банани, 3 банана на 46. Лохини дуже мені захотілося, 127 гривень. Трошки мандаринок муркот, полкіло на 40 гривень. Потім набрала, блін, ладно, набрала спеції, грибна приправа, сметан зробити торти, хочу відправити. Зараз потім ще покажу, що я купила. Я думаю, що дійде швидко. Потім перець червоний, ванільний сахар, часник, зі смаком курки приправа. Оця до картопельки дуже вкусна приправа. Правда, 37 гривень. По знижці отака зеленушка, паприка по знижці 20 гривень. Так, побачила ось таке, де мій чек зараз? Побачила новинку, ось таке мороженое. І я повелась на це, дубайський шоколад, пломбір. Хто це робить? Ми, наша Україна чи хто? Так, 4,8 Україна, ось така фірма, 229 гривень. Ось такий смаколик. Будемо куштувати. Так, далі. Крабові палички по 99 гривень, ціна тижня. Ціна тижня на майонез провансаль 50 гривень. І десь 40 гривень кетчуп лагідний. Сейчас посмотрим. Провансаль, ні, провансаль 62 гривні. Уже не то, що було. Так, кетчуп потом найдем. Сир Тенера в акції 55 гривень. Якщо два береш, теж оці по 20 гривень. Може, мімозку зроблю. Для цього взяла тунець. Тунець ціна тижня. Зараз вам скажу. Где-то 60 гривень, не найду по чеку. Зелена цибулька, кріп. Далі 69 гривень брізолька. Ось така стейкова 78, ось така 56. По 109 гривень в акції ось така сьомга слабосолена. Потому что Сам такий шматок дуже дорого стоїть. Сметанка це я взяла на тортик. Ось такі 39 для паста лапша. Взяла по 100, по 120 гривень ось такі. Зроблю в коробку і відправлю сметаною з перемазом. Буде їм якесь свято. Но все равно дешевше. Тут виходить 800 грамм торта. Получается за 240 і сметана за 300 гривень. Хоча, да, можна було і купити. Так, ось такі лапасту взяла. Буряк варений 79 гривень. Так, ну тут здається. А, ціна тижня на масло. Зараз знайду. Великий кетчуп 35, тунець по 50, масло по 80 гривень яготинське. Так, зараз це обираю ще трошки. Так, показувала, не показувала. 30 чимось гривень ось такий новий мармелад. Це смородина, мед та лаванда. Спробую. Тут ще якісь вкуси є. Оцей, здається, класний вкус, але його нема. Угу. Ось такі. Так, далі в посилку ось такі вушка 99, 75. Ось такі. Покладу сок. Ось такий мультивітамін. Так, собі ось такий садочок. Значить, мультивітамін 63, садочок десь 59. Ціна тижня зараз на помідорки 69 гривень. Оце Азура дуже смачна. Далі купила м'яско запекти по 268 гривень на 370 гривень. Так, цельним куском замариную та запеку. Кола ваніла 20 чимось, по 32 вкусна, смачна ця водичка. І біля 40 гривень мій улюблений лаваш. Так, там я ще покупала воду і покупала хліб в посилку. Значить, можна побачити вашу усмішку. Це таке побажання. Ну, а так тут близько 4 тисяч. Ось такі жахливі ціни зараз. На цьому все. Чистий четверг. Зараз хочу чуть-чуть прибрати, покупатися. Хай нас Бог береже. З наступаючим святим святом вас. Тримаємося. Бережіть себе, бувайте!